Роздивіться уважно картинку та скажіть, чим відрізняються сундуки. Так, з лівої сторони сундук відкритий, а з правої сторони сундук закритий. Чим відрізняються двері на картинці? З лівої сторони двері відчинені, а з правої сторони двері зачинені. Молодці! Чим відрізняються лимон та цукерка між собою? Цукерка солодка, а лимон кислий. Чим відрізняється сніговик та горнятко чаю між собою? Сніговик холодний, а горнятко з чаєм гаряче. Чим відрізняються вогонь та бурулька? Вогонь гарячий, теплий, а бурулька холодна, крижана. Чим відрізняються смайлики на картинці? З лівої сторони злий смайлик, а з правої сторони веселий смайлик. Чим відрізняються спідниці на картинці? З лівої сторони гарна випрасувана ціла спідничка, а з правої сторони подерта спідничка, неохайна спідничка. Чим відрізняються між собою дельфін та літак? Дельфін плаває, а літак літає. Чим відрізняється взуття на картинці? З лівої сторони ціле доглянуте взуття, а з правої сторони пошарпане брудне взуття. Чим відрізняються склянка та чашка між собою? Склянка розбита, а чашка ціла та гарна. Дякую вам за увагу. Далі буде.